Законодавством України встановлено право окремим пільговим категоріям користувачів з числа власників транспортних засобів зберігати їх безоплатно на всіх автостоянках незалежно від форм власності. У Кривому Розі мешкає 33,5 тисячі інвалідів, з них понад 5 тисяч з порушенням опорно-рухомого апарату. В свою чергу 267 чоловік забезпечені автотранспортом, тож мають право скористатися безоплатним користуванням автостоянками.
98% від 267 осіб на сьогодні мають місце зберігання автотранспорту. Це індивідуальні гаражі, побудовані ними, це стоянки поблизу, визначені стоянки на подвір'ях та інше. На сьогоднішній день виконкомами районних у місті рад була проведена певна робота по визначенню потреб інвалідів на безоплатному користуванні стоянками і зберіганні автотранспортом. Прийняте рішення відповідно виконкомами Дзержинської, Саксаганської, Тернівської, Довгинцівської районних у місті рад про визначення 12 місць на автостоянках міста для зберігання автотранспорту.
Втім, ця послуга, якою сьогодні користуються лише 4 особи, згодом має всі шанси, йшлося під час обговорення акту, бути більш затребуваною.
По місту в черзі на забезпечення автотранспортом перебуває 470 осіб з порушенням опорно-рухової системи. Серед них є ще 39 інвалідів Великої Вітчизняної війни, 33 дитини-інваліда в віці до 18 років. Як ви знаєте, черга на отримання автомобіля в безоплатне користування або на пільгових умовах ведеться у Департаменті соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Власникам автостоянок згідно чинного законодавства мають компенсувати вартість наданих послуг. Так, тільки протягом травня-червня поточного року на це було виділено 3200 гривень.
Стоянки нам сьогодні надали три суб'єкти підприємницької діяльності: товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Євросервіс», це стоянка 23 лютого 52Б, облаштована всіми необхідними зручностями для інвалідів, знаком для інвалід, а також сервісним обслуговуванням автомобілів. Фізична особа-підприємець Ольга Миколаївна Доценко на мікрорайоні Гірницький 7В і Незалежності України 12В надали також місця безоплатного користування для зберігання автотранспорту. І в Довгинцівському районі фізична особа Рашник Ольга Олексіївна по вулиці Сахарова, 6 надала безоплатне користування для інвалідів стоянку.
Майже рік тому у місті був прийнятий регуляторний акт, розробником якого виступило управління праці та соціального захисту населення міськвиконкому, який має коригувати всі взаємовідносини між споживачами та надавачами подібних послуг.
Якщо це є регуляторний акт, то він до свого прийняття пройшов повну регуляторну процедуру, а саме був погоджений Дніпропетровським територіальним відділенням антимонопольного комітету у Дніпропетровській області, також пройшов публічну експертизу членів територіальної громади і отримав позитивний висновок міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва стосовно відповідності змісту зазначеного рішення вимогам статей 4 та 8 Закону України про засади державної регуляторної політики.
Наразі з 1 липня по 1 серпня триває повторне базове відстеження регуляторного акту, під час якого всі бажаючі можуть внести свої зауваження та пропозиції, як скориставшись інтернет-ресурсом, так і звернувшись безпосередньо до розробника регуляторного акту.